Добрий день, підписники і глядачі мого каналу. Копаємо знову картоплю, копаємо на піску. Людина попросила, каже, якщо я не буду косити, мене не дуже заросле, чи викопаєш? Кажу, яке питання? Треба, зробимо. Отака лебеда у нас. Сказати, що дуже заросле, це є лебеда, але вона рідка, це не трава. Хоча для Кухмана це не проблема. Пилюка страшна. Нічого не видно, як кидає і що кидає. Зараз на слідуючому кругу я все покажу. За цей час, поки я вже почав скидати відео з цієї копалки Кухман, мої підписники купили три штуки. Таких самих копалки, як в мене. Одна повністю прицепна і дві навісних. Прицепну привезли е, людина з Луцька, яка займається цим. Саша, мій підписник, купив е, в Кам'яну-Каширську, йому привезли, а Рома купив в Рівному, йому привезли. Вони вже дзвонили, я їм поскидав номер, номер телефона, щось таке, вони будуть запитувати, буду розказувати. Отак копає картопельку в гряз... на грязному полі, без питання. Вся картопля зверху, як бачите, ніяка лебеда, зілля, нічого не мішає. Так що всім гарних переглядів, ставте лайки, кому щось, в когось якісь були дороботки, або якісь поломки, або хтось щось не знає, дзвоніть, пишіть, буду відповідати. Всім гарного дня і гарних вихідних.